Всім привіт! Ви на Мейканемо, і це випуск «Ми прочитали це за вас». Третя фінальна частина переказу рейтингу Popular Science п'ятдесят найвизначніших технологій дві тисячі двадцять четвертого року. Для тих, хто з нами вперше, на каналі є два попередні випуски. Раджу подивитися, послухати, там цікаво. Журнал Popular Science збирає найінноваційніші техновинки в десяти категоріях: гаджети, розваги, особистий догляд, аероспейс, авто, інженерія, дім, спорт та активний відпочинок, технології безпеки та здоров'я з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Фіналістів визначає журі, зібране з журналістів редакції та галузевих експертів. Головна вимога до новинки, аби вона потрапила в список, технологія має вже вийти на ринок і змінити щось в житті людей. На краще, звісно. Отже, перша номінація – спорт і активний відпочинок. Життя – це, як ми знаємо, рух. Інновації дві тисячі двадцять четвертого року роблять цей рух безпечнішим, захопливішим та приємнішим. Тренажер, технологічний одяг, додаток для безпеки, риболовські приладдя. Такими стала п'ятірка фіналістів рейтингу Popular Science в категорії «Спорт та активний відпочинок». Знайомтеся. Переможець у цьому заїзді – HoloBike від Saga – захоплююча велопрогулянка вдома. Погодьтеся, катати на велосипеді в парку чи горах та в спортзалі чи вдома, втикаючи в екран з показниками серцебиття і калорій, не одне й те саме. Перший відпочинок, друге – нудний обов'язок перед власним тілом. Семюель Матсон, засновник Saga і колишній ві ар-дизайнер у Google, звернув на це увагу, коли повернувся з відпустки у Андах, яку провів катаючи на велосипеді горами. Можна було б очікувати, що він запропонує черговий ві ар-шолом. Цього року були і такі спортивні інновації. Але ні. Матсон визнає, що шоломи є надто незручними для тренувань. Тому в Saga розробили велотренажер HoloBike з екраном із високою роздільною здатністю, натхненним лентикулярною технологією, в якій лентикулярний растер використовується для створення ілюзії глибини простору і багаторакурсності або зміни зображення при перегляді під різними кутами. Камери, що фіксують рухи очей, регулюють сцену відповідно до того, куди ви дивитеся, створюючи ефект занурення у краєвиди. І головне, HoloBike займає приблизно стільки ж місця, скільки тренажер Peloton. Тобто він дуже легкий і дуже компактний. На сьогодні HoloBike доступний для попереднього замовлення. Друге місце – мрія всіх, хто під час відпочинку на природі потерпає від комарів. Технологія захисту від комарів від Royal Robbins. Без жодної хімії.
Ефективно запобігти укусам комарів у лісі можна різними способами. Та майже всі вони вимагають використання хімічних речовин, які підразнюють шкіру, шкідливі для тварин і врешті просто змиваються у воду. Royal Robbins пропонує технологію Mosquito Protection Technology, яка базується на надзвичайно щільному плетінні тканини, що не дозволяє хоботку комара проникати крізь неї, не жертвуючи при цьому повітряпроникністю. Тканина розроблена стійкою до деформації, тож прання не впливатиме на її захисні властивості. Вихід продукту на ринок запланований на весну дві тисячі двадцять п'ятого року, якраз перед сезоном. Третє місце – електрична котушка «Фантом» від Penn. Більше ніяких дротів на палубі човна. Електричні котушки для морської риболовлі зазвичай працюють від дротів, підключених до джерела живлення. Якщо ви хоч раз плавали на такому човні, то знаєте, що мокра поверхня і щось, об що можна причепитися, це дуже погане поєднання. Котушка Phantom Electric позбавлена дротів завдяки літій-іонному акумулятору. Незважаючи на батарею, котушки є напрочуд легкими – півтора, два та два з половиною кілограми залежно від розміру. До того ж вони оснащені такими додатковими функціями, як лед дисплей із налаштуваннями. Четверте місце – додаток Aspect Avi, щоб попередити вас про лавини. В середньому двадцять вісім людей щороку гинуть у лавинах тільки у США. Отримання точної інформації про лавини, що насувається, потребує великої кількості даних, в яких складно розібратися непрофесіоналу. Додаток Aspect Avi поєднує історичні дані, інформацію з північноамериканської шкали небезпеки лавин та лідар-карти, щоб надати точну та динамічну оцінку умов. Функції Go та Not Go допомагають приймати безпечні рішення в горах і уникнути небезпечних зон. І п'яте місце – знову одяг. Колекція M десять від Patagonia. Водонепроникна куртка на базі нанопористої мембрани. З дві тисячі двадцять п'ятого року кілька штатів, зокрема штати Нью-Йорк і Каліфорнія, заборонять продаж перфторованих і поліфторованих алкальних речовин. А між тим саме вони використовуються для водонепроникності одягу та взуття. Колекція M десять від Patagonia є прикладом майбутніх інновацій у текстильній галузі. Мембрана куртки розроблена з використанням нанопористих мембран для відділення іонів. Завдяки цьому дощ і сніг не проникають, а тепло і волога виходять назовні ще ефективніше. Наступна номінація – «Дім». Всі, хто любить посидіти вдома, цей розділ для вас. Цього року в номінації «Дім» від Popular Science близька серцю кожного українця енергонезалежність, трохи гастрономічних технологій та домашня безпека. Гран-прі в цій категорії журнал віддав Profile Smart Indoor Pellet Smoker від General Electric. Не очікували від них кухонної техніки? А дарма.
Profile Smart Indoor Pellet Smoker від джі і вперше дозволяє використовувати справжній коптильний пристрій у приміщенні, пише редакція Popular Science, що була цим фактом щиро вражена. Цей настільний пристрій має два нагрівальні елементи. Один нагріває їжу, а інший спалює деревні гранули, подібно до вуличних коптильних пристроїв. Коли гранули згоряють, вентилятори направляють ароматний дим у камеру для приготування. Потім дим проходить через стіну фільтрації, яка працює за принципом каталізатора в автомобілі. У цьому процесі частинки диму видаляються і вивільняється лише чисте гаряче повітря. Результати, кажуть, вражають навіть справжніх поціновувачів барбекю. Пристрій швидкий, ефективний та легкий у чищенні. Друге місце знову про їжу. Rust Resistant Griddle Slate від Weber. Ну, тут все зрозуміло. Кращі грилі ще ніхто не навчився робити. Велика проблема вуличних грилів була в тому, що вони іржавіють. Weber розробив свою нову поверхню Slate Griddle, щоб протистояти іржі. Вона виготовлена з вуглецевої сталі, загартованої при надзвичайно високих температурах. Крім вологи, гриль також без проблем витримує інтенсивне чищення та подряпини металевими інструментами, тому можете сміливо рубати стейк прямо на грилі. Принаймні, так обіцяє журнал. Третє місце нарешті не про кухню. Visage Zeno від Lockly. Розумний замок, що впізнає вас. Додатки, цифрові панелі та датчики відбитків пальців вже давно зробили традиційні ключі застарілими, але Visage Zeno став першим замком із розпізнаванням обличчя для домашнього використання. Два інфрачервоні сенсори розпізнають ваше обличчя, коли ви наближаєтеся, і відкривають замок без необхідності торкатися до нього. Усі дані зберігаються безпосередньо у пристрої, тож замок не потребує передачі ваших даних на сервер. Процес відкриття займає лише секунду та відбувається непомітно, що особливо зручно, якщо у вас руки зайняті покупками. Замок також оснащений сенсором відбитків пальців на випадок, якщо ви не хочете використовувати розпізнавання обличчя. Четверте місце буде зрозумілим і близьким серцю кожного українця. DELTA Pro три від EcoFlow. Переносний акумуляторний генератор для всього будинку. Сонячний генератор DELTA Pro три від EcoFlow містить вбудований акумулятор на чотири кіловати, який можна розширити до сорока восьми кіловат годин за допомогою додаткових батарей. При максимальній потужності він пропонує стільки ж енергії, скільки невеликий електромобіль, наприклад, Nissan Leaf. Генератор оснащений колесами та ручкою, тож його легко транспортувати, незважаючи на вагу у п'ятдесят один кілограм. Як людина, в якої такий дома, заперечу, ні, не легко.
Його можна підключити до домашньої розводки через панель, роз'єм або ручний перемикач, що робить його універсальним джерелом живлення в найнепередбачуваніших ситуаціях. А в нас вони майже завжди такі. Завершую домашню п'ятірку PowerShift від DeWalt. Суперміцні інструменти на акумуляторах. Дивувалися, що ваші сусіди продовжують штробити бетон навіть попри відключення? Можливо, в них є один з цьогорічних номінантів Popular Science. Нові інструменти PowerShift від DeWalt працюють на акумуляторах навіть під час дуже енергоємних робіт. Компанія стверджує, що перехід на акумулятори знижує викиди вуглецю в цих важких інструментів більш ніж наполовину. Акумуляторний блок на п'ятсот п'ятдесят чотири ват-годин забезпечує до семи кінських сил. Колекція наразі включає шість інструментів, але компанія планує її розширити. Наступна номінація – служби екстреної допомоги. Роль технологій у покращенні роботи служб екстреної допомоги величезна і стає все більшою зі зміною клімату, а відповідно і зростанням кількості природних та й не тільки катастроф. Тож переможець у категорії служби екстреної допомоги – система виявлення пожеж FireSat від Google Research, що дозволяє виявити пожежі з космосу ще до того, як вони вийдуть з-під контролю. Зі збільшенням частоти і інтенсивності лісових пожеж через зміну клімату раннє виявлення стало критично важливим для збереження життів, екосистем і майна. У партнерстві з лісовою службою США Google Research розробила FireSat, яка використовує масив передових інфрачервоних датчиків на борту супутників для виявлення пожеж розміром з невелику кімнату в будь-який час доби та в будь-якому куточку світу. Ця технологія дозволяє надсилати екстрені сповіщення рятувальникам протягом кількох хвилин, забезпечуючи їм важливу перевагу у часі. Завдяки картуванню поширення та поведінки вогню в реальному часі FireSat також підтримує розумніше планування евакуації та розподіл ресурсів. Окрім надзвичайних ситуацій, дані FireSat також допомагають науковцям, які досліджують впливи клімату, управління лісами та екологію пожеж. Хороший приклад того, як космічні технології можуть вирішувати цілком земні проблеми. Друге місце – платформа візуальної комунікації See-True від Qwake. Доповнена реальність для рятувальників. Платформа візуальної комунікації та навігації See-True обіцяє покращити ситуаційну обізнаність рятувальників, особливо пожежників. Орієнтування в приміщеннях заповнених димом, може бути дуже складним і небезпечним. Але See-Through долає цю проблему завдяки технологіям доповненої реальності. Оснащена дисплеєм, закріпленим на шоломі, платформа використовує тепловізійну зйомку та навігацію на базі штучного інтелекту для забезпечення чітких зображень в умовах поганої видимості. Пожежники, відповідно, можуть ефективно бачити крізь дим та знаходити джерела тепла, таких як люди, які потребують допомоги, або осередки вогню. Це пришвидшує рятувальні операції та мінімізує ризики. Третє місце – цифровий двійник C two Smarter від Нью-Йоркського університету та F D N Y. Моделювання реагування на катастрофи майбутнього. Партнерство між платформою цифрових двійників C two Smarter і Нью-Йоркською пожежною службою F D N Y може стати революційним кроком до розумнішого та безпечнішого реагування на надзвичайні ситуації. Завдяки створенню цифрового трафіку для деяких районів Нью-Йорка ця співпраця забезпечує для N D N Y динамічну симуляцію міської інфраструктури, трафіку та планування будівель у реальному часі. Оскільки кожна секунда має значення у надзвичайних ситуаціях, таких як пожежі чи природні катастрофи, платформа C two Smarter використовує штучний інтелект для аналізу змінюваних сценаріїв, наприклад, заблокованих вулиць, допомагаючи рятувальникам планувати маршрути швидше та безпечніше. Ця комбінація ШІ та польового досвіду демонструє потенціал технологій у порятунку життів і зміцненні стійкості громад. Наступна інновація в номінації – система медичного оповіщення MGMini Medical Alert Nickel від Medical Guardian. Моніторинг стану людей навіть у дуже віддалених районах. Система MGMini Medical Alert Nickel для літніх людей є першим пристроєм медичного оповіщення, який використовує технологію е сім, що робить його проривом у сфері особистої безпеки та доступу до медичної допомоги. На відміну від традиційних систем, прив'язаних до одного оператора, MGMini динамічно перемикається між постачальниками телекомпослуг, забезпечуючи надійне підключення двадцять чотири на сім навіть у місцях з дуже слабким сигналом. Ця технологія може суттєво вплинути на життя літніх людей у сільській місцевості чи регіонах із поганим мобільним покриттям, де прогалини у зв'язку можуть затримати критичну допомогу. MGMini також надає можливість джі пі ес-трекінгу в реальному часі, інформує про падіння і миттєво надсилає сигнал СОС. Завершує п'ятірку жіночий манекен Prolonged Casualty Care Pro від Operative Experience. Симулятор Prolonged Casualty Care Pro Female заповнює давню прогалину в реалізмі та інклюзивності симуляцій екстреної медичної допомоги. Традиційно медичні манекени були гендерно-нейтральними або повторювали чоловічу анатомію, що залишало поза увагою важливі аспекти жіночого тіла.
Дослідження армії США показали, що жінки, які отримали поранення у черевну порожнину та грудну клітину, виживали набагато рідше, ніж чоловіки, здебільшого через те, що рятувальники мали недостатній досвід роботи з жіночою анатомією. Нові жіночі манекени включають реалістичні реакції тканин і симуляцію кровотечі, що дозволяє практикуватися у складних сценаріях. Ці симулятори вже використовуються армією США і впроваджені у двадцяти трьох медичних навчальних центрах американської армії. І остання номінація рейтингу топ п'ятдесят технологій дві тисячі двадцять четвертого року – здоров'я. Інновації, що бережуть нам здоров'я, а подекуди і життя, що може бути важливішим. Тож, last but not least, як то кажуть. Переможець у цій категорії – Shield від Guardant Health. Новий варіант скринінгу колоректального раку. Американське товариство раку рекомендує регулярну колоноскопію, починаючи з сорока п'яти років. Проте підготовка до колоноскопії є доволі неприємною процедурою, і це одна з причин, чому люди часто її уникають. Натомість Shield потребує лише простого аналізу крові. Тест виявляє ознаки раку в крові, такі як специфічні види Д Н К, які можуть свідчити про пухлину або передракові утворення, та сигналізує про необхідність проведення колоноскопії. Еф Ді Ей схвалила Shield у дві тисячі двадцять четвертому році після тестування майже восьми тисяч людей, яке показало, що цей тест виявив колоректальний рак у вісімдесяти трьох відсотків учасників, у яких рак також потім було підтверджено колоноскопією. Правда, тест менш ефективний для передракових утворень, виявляючи поки лише тринадцять відсотків. Звісно, після проходження тесту Shield дуже важливо, щоб пацієнти з позитивним результатом слідували рекомендації провести колоноскопію. Друге місце – пересадки органів від свиней людям. Прорив у пошуку потрібних органів. За даними United Network for Organ Sharing, в середньому сімнадцять людей щодня помирають в очікуванні на трансплантацію органів. У дві тисячі двадцять четвертому році лікарі вперше пересадили нирки від свиней, генетично модифіковані для більшої сумісності з людським організмом, шістдесятидворічному чоловікові в лікарні Massachusetts General Hospital та п'ятдесятичотирирічній жінці в Langone Health. Їй також пересадили вилочкову залозу свині для зменшення ймовірності відторгнення. Правда, обидва пацієнти, які вже перебували в критичному стані, врешті померли. Проте експерти вважають, що ці новаторські операції є важливим кроком уперед, пропонуючи потенційне рішення для гострої нестачі донорських органів.
Третє місце – neffy від A R S Pharmaceuticals. Лікування важких алергічних реакцій без жодних голок. Віднині голки більше не є єдиним способом швидкого введення адреналіну для порятунку людей з анафілаксією чи іншими важкими алергічними реакціями на їжу, ліки чи укуси комах. Революційний neffy схвалений F D A назальний спрей для екстреного використання дорослими та дітьми з вагою понад тридцять кілограмів. Він є першою альтернативою автоматичним ін'єкторам адреналіну, таким, наприклад, як EpiPen, пропонуючи інноваційне рішення для алергіків, які бояться голок. Однак експерти нагадують, що після лікування анафілаксії, як за допомогою neffy, так і ін'єктора, все одно слід звернутися до лікарні для подальшого спостереження. Четверте місце – шолом aH один від Ventete – надувний велосипедний шолом. Чи ви їздите на велосипеді на роботу, чи просто катаєтеся у вихідні, носіння з собою шолома може бути незручним, але їзда без нього – це серйозний ризик. За даними Страхового інституту дорожньої безпеки, понад шістдесят відсотків із майже тисячі ста велосипедистів, які загинули в США у дві тисячі двадцять другому році, не носили шолом. Сучасний шолом Ventete H один може переконати більше людей надягти його. Надувний шолом у здутому стані займає менше місця, ніж ноутбук. Шолом оснащений ю ес бі сі насосом, який надуває його приблизно за тридцять секунд. І найважливіше, він вже довів свою ефективність, відповідаючи суворим стандартам безпеки Великої Британії та Є С. І п'яте місце в категорії здоров'я – Q-Pad від Qvin. Нове використання менструальної крові. Отримання важливої інформації про здоров'я жінок стало набагато простішим. Замість того, щоб іти на аналіз крові для перевірки рівня цукру, тепер достатньо носити Q-Pad від Qvin під час менструації. Q-Pad збирає зразок менструальної крові на змінній смужці, яку користувачі відправляють до лабораторії для аналізу. Результати Qvin доставляє через електронну пошту або свій застосунок. Тест, який коштує двадцять дев'ять доларів, наразі схвалений F D A для вимірювання середнього рівня цукру в крові для контролю діабету. У розробці також нові тести, зокрема для перевірки здоров'я щитоподібної залози, контролю запалення, фертильності та аш пі ві, основної причини раку шийки матки. На цій здоровій ноті завершуємо переказувати вам рейтинг топ п'ятдесят технологій дві тисячі двадцять четвертого року від Popular Science. Нагадаю, це третій випуск в «Ми прочитали це за вас» по цьому рейтингу. Перший був присвячений гаджетам, технологіям для розваг, авто, авіакосмічним технологіям та особистому догляду. Другий ми повністю присвятили номінації «Інженерія». І ось сьогодні завершили домом, спортом, технологіями безпеки та здоров'ям.
І це був останній «Ми прочитали це за вас» в цьому році. Дякую всім, хто дивився чи слухав нас у дві тисячі двадцять четвертому, коментував, хвалив, критикував, неважливо. Головне, не лишався байдужим до технологій і до Мейканемо. Не перемикайтеся, бо вийдемо в ефір з наступними цікавинками вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого. Високотехнологічного всім нового року!